Від усієї душі рада вітати вас, дорогі друзі. В одній із попередніх передач я колись вже говорила, що завжди сповнююся особливим хвилюванням і особливою гордістю, коли до нас на гостини приходять діти, підлітки, які співають, танцюють, грають, словом, творчі діти. Звичайно, надзвичайно цікавими, пізнавальними, навіть багатогранними, я б сказала, є передачі, гостями котрих стають дорослі люди, сталі, досвідчені фахівці своєї справи, справжні метри, визнані і глядачами, і фахівцями, такими ж і державою. Такі гості засвідчують рівень передачі. А ось майбутнє нашого краю засвідчують юні, юні таланти. І сьогодні буде саме ось така передача, гостями якої стануть майбутнє нашого краю, нашої України. Рада вітати у нас на гостинах хор «Акцент», який працює при 17-му ліцеї міста Хмельницького. Діти з'являться на екранах буквально за якусь мить, а спершу я хочу познайомити вас із тими людьми, з якими ми будемо і про життя хору, і не тільки про життя хору спілкуватися. Тож рада вітати в нас на гостинах у студії передачі «Від усієї душі» директора навчального закладу, на базі якого і працює хор «Акцент», тобто 17-го ліцею міста Хмельницького, пані Броніславу Бейдерман. Вітаю вас, пані Броніславу.
Доброго дня, шановна пані Оксано.
І щиро рада вітати, вже далеко не вперше у цій студії, диригента та художнього керівника хору «Акцент» Бориса Лободюка. Вітаю вас.
Моє вітання.
Пане Борисе. Ось так познайомилися, привіталися, а тепер будемо дивитися і слухати, як співають діти.
До криниці журавля привела негода, і журавлик з того дня всім черпає воду, лиш на мить пірне з відром, повернеться з повним, і за те усі його славлять красномовно. Журавель, журавель, із яких ти земель прилетів у наш край, де дзвенить водограй, та й лишився з нами жити, нам серця, щоб звеселити, поміж віхол, поміж днів, дарувати людям спів. До криниці журавля привела негода, і журавлик з того дня всім черпає воду. І дорослий, і маля, і бабця вже старіша, знають всі у журавля Найсмачніша. Журавель, журавель, із яких ти земель прилетів у наш край, де дзвенить водограй, та й лишився з нами жити, нам серця, щоб звеселити, поміж віхол, поміж днів, дарувати людям спів, поміж віхол, поміж днів, дарувати людям спів.
Після такого пісенного музичного зачину перейдімо, шановні гості, до розмови. Пані Броніславо, до вас маю запитання. Найперше, наскільки активно у 17-му ліцеї підтримуються ось такі творчі поривання, починання дітей, як заохочуються, можливо, до творчості діти?
Хор «Акцент» – це прикраса нашого навчального закладу, який, може, комусь здавався дуже серйозним науковим навчальним закладом, і це теж правда. Але от я вже працюю 19 років в ліцеї, і всі 19 років, і ще до того, як я сюди прийшла, прикрашав наш ліцей такий алмаз, шикарний алмаз, це хор «Акцент». Він змінювався, він складався по-різному з хлопчиків, з дівчаток, з дівчаток і хлопчиків разом, але він завжди давав величезну насолоду. Сказати, що ми їх якимось чином заохочуємо, це було б, напевне, не зовсім правдою і, напевне, це було б мінусом для цього хору. Справа якраз в тому, що можливість дітям себе проявити з найкращих сторін, розвиватися так, як дає їм можливість розвиватися хор «Акцент», це є одне з наших завдань. І оце якраз є той акцент, який ми можемо розставити в важливих видах своєї роботи.
Борисе Павловичу, а ось багато є бажаючих дітей співати у хорі «Акцент»? Ви відбір якийсь робите, хто може, хто буде, хто не буде співати?
Ну, я зобов'язаний зробити чисто професійно відбір, хоча бажаючих багацько є. Як для класу є поняття класний хор. От урок іде класний хор в школі на сцені, а є, можна сказати, згусток тих талантів, яких треба відібрати, щоб з них робити серйозні речі. Тому спонукає мене як керівника, хормейстера набирати дітей з слухом відповідним до хору. Що я можу щось зробити більш серйозніше, більш багатоголосне і більш складніше.
Ну от як цей хор працює, як цей хор, оця перлинка не лише 17-го ліцею, а цілого Поділля співає. Зараз подивимося і почуємо.
Розсипає ніч перлини, світ чарівний Старовинний павутинням землю опліта, вирі вальсу просто неба, снігова як королева, сніжний полог землю загорта, кружлять у небі у вальсі цнотливо різні кентаври, прекрасне тіло, і Оріон усміхається літа, і обіймає стрілець Андромеду. Через лічені години до нас все світі єдиний Дід Мороз зайде у кожен дім. І лише земна ялинка п'янким запахом зустріне новий рік і нове щастя в нім. Кружлять у небі у вальсі цнотливо різні кентаври, прекрасне тіло, і Оріон усміхається літа, і обіймає стрілець Андромеду. Дзвін лунає опівночі, кожен з нас бажання хоче загадати, встигнути в сей час. Чути музика зіркова, фантастична і казкова, нас запрошує на вальс. Кружлять у небі у вальсі цнотливо різні кентаври, прекрасне тіло, і Оріон усміхається літа, і обіймає стрілець Андромеду, а в небі рак запросив скорпіона, до близнюків приєдналась Горгона, і водолій вальсі скинув туніку, і заплітає косу Вероніки.
Відомо, що будь-яка школа – це така міні-держава в державі. І закладаються в цій державі основи для дитини в дитячій душі не лише оті загальноосвітні науки, а і багато життєвих наук. Пані Броніславо, а от хто з випускників вашої школи, ну, передача мистецька, тому так підемо по мистецькому напрямку, славно себе показують вже по завершенню навчання? Знаєте ви таких випускників?
Так, ми знаємо, перш за все, ми їх дуже багато бачимо себе в школі. Це і брати Десюки, це і Міша Поляк, це і Денис Міцель.
Лауреати міжнародних, всеукраїнських.
Я навіть не беру сьогодні їх перерахувати, щоб не образити тих дітей, які прикрашають нашу сцену. Але і є такі діти, які співають і в Київській опері, і які зліт яких дуже високий, незважаючи на те, що вони закінчували школу, яка не має нахилу мистецького. Ну, про це право сказати Борису Павловичу.
Да, це можна варто згадати, звичайно, Сергія Бортніка, Андрія Білова. Сергій Бортнік Причетний був до хору хлопчиків, так само як Андрій Білов. Це відомі в світі люди, квартет Шиманський відомий, Німеччина, вища школа, Польща. А Сергій Бортнік, Національна опера, співпраця з Першим національним каналом. Це був славетний дует 80-х років. Варто нагадати ще багатьох дітей, які вчаться в Лисенка десятирічці в місті Києві. Одним словом, це Слободян Олег, який співав в хорі, це вже зараз більше до нашого часу музичне училище.
Борисе Павловичу, коли минулого разу, це було 2 роки тому, ви були у цій студії з хором «Акцент», тоді ви були чотириразові лауреати, володарі гран-прі фестивалю «Співає юність Поділля», так?
Так.
Наразі скільки титулів маєте, скільки перемог маєте?
Ну, і титули звучить, може, заголосно, але гран-прі і перші місця ми тримаємо дуже часто. Ну, а останнім часом 2007 року по сьогоднішній день ми утримуємо це. Це титул називається «Велика праця творча, великий творчий пошук».
Але давайте ж скажемо про те, що от наприкінці лютого, так?
А наприкінці лютого ми отримували на міському ось гран-прі «Співає юність України», і на обласному ми отримали перше місце почесне, яке зобов'язує і надалі працювати, тому що це є якийсь стимул, не якийсь, а прямий стимул для дітей. Коли видно результат, коли є робота, то приємно, коли тебе оцінюють і видно свою роботу.
Ну то давайте ми зараз будемо разом дивитися на наших лауреатів, просто отак.
Татків носик, мамин ротик, бабціна усмішка, кіски ніжненькі на дотик і красиві ніжки. Кіски ніжненькі на дотик і красиві ніжки. Вся родина позбиралась сперечатись гожа, кого доля більше вдалась і на кого схожа.
Кого доля більше вдалась і на кого схожа. А маля лежить в колисці, сни її голублять, зрозуміє ще колись, дуже її люблять. Зрозуміє ще колись, дуже її люблять.
Сьогоднішня передача для мене вона, ну, кожна особлива, але ця особлива по-своєму. Тому що ціла низка пісень, які вже прозвучали, які ще будуть звучати, написані у співавторстві із Борисом Павловичем Лободюком, тобто мої вірші, а музика Бориса Павловича. Окрім того, ще декілька пісень вашої викладачки будуть звучати, так, вашої вчительки Сіми Поляк, яка бувала в нас теж на гостинах. Борисе Павловичу, ну, найперше, дякую за співпрацю. І хочу запитати, а от які пісні дітям подобаються найбільше? Оті відомі, які з телевізорів і з радіоприймачів звучать, чи оте оригінальне, що написано спеціально для них?
Ну, я торкався цієї теми. Я не можу сидіти на одній тій програмі, наприклад, співати завжди класику. Класика – це здорово, класичний – це зразковий, однозначно. Але триматися однієї класики трошки буде якось накладно для дітей, хоча це треба теж співати. Я йду по шляху інноваційному, щоб щось новеньке написати, сучасне. Мене приваблює поезія Сіми Юхимівни.
Так.
І мене захоплює те, що поезія настільки сучасна, настільки крокує з дітьми сьогодні, вона відповідає сьогоденню. Оце і все мене заполонило. Ну, а потім, коли я побував у Оксани Радушинської на презентацію диску «Намисто українських свят», тому я був співавтором Балема Крутороги і я того диску за кошти гранта президента нашого. І, звичайно, написав перший твір, який називається «Петрівочка». Сьогодні глядач має можливість почути зовсім нові прем'єрні пісні, і «Петрівочку, і
А давайте ми Петрівочку послухаємо просто. Ось зараз, нехай звучить.
Давайте. В виконанні.